Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте квітня, середа. У мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається і ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про от рішення, яке було прийнято вчора, двадцять третього квітня, вівторок, Міністерством закордонних справ стосовно наших чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. Відносно них призупинено, ну, надання їм консульських послуг. І це викликало достатньо такий серйозний, ну, резонанс в Україні. І, до речі, сьогодні практично всі іноземні засоби масової інформації згадали про це рішення, написали, вони згадали в контексті цього рішення і проблеми з мобілізацією і так далі, і тому подібне. Ну, для прикладу, британська The Guardian, коли повідомила про рішення Міністерства закордонних справ України, воно навело статистику, що Євростат повідомив, що на січень дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрованих українців в Європейському Союзі було чотири і три мільйона людей. З них близько двадцять відсотків це чоловіки, це приблизно вісімсот шістдесят тисяч чоловіків призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто це насправді багато. Це правда. Але чи це рішення призведе, як пишуть іноземні ЗМІ, до збільшення призову, до наповнення Збройних сил новими військовослужбовцями? У мене тут насправді дуже великі сумніви. Бо ці люди, якщо вони виїхали, як, як їх називають, ухилянтами для того, щоб не воювати, не захищати Україну, ну, важко уявити, що вони тепер після того, як їм призупинили надання консульських послуг, зміняться, це для них якась супермотивація, і вони всі зразу захочуть повертатися в Україну. Ну, не буде такого. Тому виникає достатньо таке, ну, просте питання, а що саме цим рішенням хотіли досягнути ті, хто ініціював це рішення і хто його прийняв? Для того, щоб в черговий раз е, говорили за межами України, що у нас серйозні проблеми з мобілізацією, для того, щоб на Росії ворог потирав руки і був задоволений тим, що у нас є проблеми з мобілізацією, з наповненням Збройних сил України. Тобто це було зроблено саме для цього, чи все-таки вони сподівалися, що, як я сказав трохи вище, після оприлюднення такого рішення Чоловіки, які перебувають за кордоном, ще раз хочу нагадати цифру, за даними Євростату на січень дві тисячі двадцять четвертого року, мова йде про вісімсот шістдесят тисяч чоловіків, які зареєстровані. Я думаю, що там ще є і не зареєстровані. І, до речі, не тільки вони є в Євросоюзі, не тільки в Євросоюз виїжджали. Тому, напевне, їх насправді все-таки є більше, ніж вісімсот шістдесят тисяч. Що вони зразу зараз всі от після такого рішення захочуть повертатися в Україну. Я думаю, що навпаки, це велику частину з них може остаточно відштовхнути в контексті того, що вони приймуть рішення е, залишитися і не повертатися в Україну. Ні зараз, ні найближчі роки, а можливо і взагалі. А це буде стосуватися, до речі, і не тільки їх, а їх сімей, зокрема і дітей. Ну, тобто це може бути достатньо серйозною проблемою стосовно необхідної, якщо можна так висловитися, робочої сили для відновлення України. Отже, на мою думку, таке рішення, ну, не виправдано нічим насправді. Хоча воно виглядає ніби справедливо. Воно правильно так аргументовано. Раз вони покинули Україну, як там написав себе Кулеба, міністр закордонних справ в соцмережах, тобто не захотіли захищати Україну, то чому Україна має там виконувати якісь обов'язки по відношенню до них, якщо вони не хочуть виконати свій обов'язок по відношенню до України? Все правильно звучить, все гарно. Але це не вирішує головну проблему, головне завдання, ради чого, я так розумію, було прийнято це рішення, а саме, щоб ці люди пішли і мобілізувалися. Це перший момент. Друге, це рішення, на мою думку, вкотре завдяки в лапках діях чинної влади ділить військових і цивільних. Вже почалися між собою, скажімо так, словесні дискусії, назвемо це так, в соцмережах між військовими і цивільними. А цього, на мою думку, ну, робити жодним чином не потрібно. Ми маємо бути всі як одне ціле. Але певні рішення, які приймаються, вони так чи інакше протиставляють військових, які зараз, до речі, є на війні в першу чергу, ну а і цивільних, які не на війні, один проти одного. Тобто це рішення точно не шукає якогось спільного знаменника. Це рішення не є мотиваційним. І по великому рахунку, ну, я думаю, що владі вже, ну, напевне, давно було Зрозуміти потрібно було, що змусити українців іти і захищати, навіть захищати свою країну такими методами, методами каральними, ну, на мою думку, це безперспективно. Це безперспективно. Треба мотивація, все інше безперспективно. Якщо не буде конкретної мотивації, якщо не буде конкретного розуміння, що є справедливість мобілізації, там вже про цю мобілізацію ми дуже багато говорили, вже всі про це знають. І про той закон, який став фактично, ну, таким лакмусом паперу того відношення насправді, чи нерозуміння чинної влади, як треба відноситись до військовослужбовців, до Збройних сил України загалом, до цивільних, яких мобілізують, як треба з ними комунікувати, що треба для цього робити. Все, що, ну, не робиться в цьому напрямку, вірніше, все, що не почалося робитися владою, все, ну, і виглядає, що це робиться ніби навмисно, щоб реальної мобілізації не було, щоб мотивовані люди не йшли в Збройні Сили України. Поки влада цим не займалася, у дві тисячі двадцять другому році були черги в військкомати. Ну, а потім, звичайно, всі побачили відношення до ранених, до сімей загиблих, до того, що чи можна піти, чи не можна піти там у відпустку, питання ротації і так далі, і так далі. І от чергове таке рішення. Я хочу нагадати, що було ще там інші заклики в цьому контексті, пам'ятаєте, як міністр оборони, то на той час практично тільки призначений Рустем Умеров, там заявляв, це стосувалося, зокрема, давав німецьким виданням інтерв'ю, говорив про те, щоб от ніби висилали чоловіків призивного віку з Німеччини. Ну, буквально на другий день, як вийшло, ну, фактично в той же день, як вийшло це інтерв'ю, на другий день після того, як його дав міністр оборони Рустем Умеров, міністр юстиції Німеччини чітко вийшов і сказав, ніхто цього робити не буде, ніхто, ніхто насильно не буде нікого відправляти назад в Україну. Ми пам'ятаємо, була така ідея, щоб ніби наші партнери відправляли чоловіків призовного віку в Україну. Потім був такий, ну, колишній такий правдоруб в лапках, борець з корупцією в лапках, журналіст Сергій Лещенко. Він взагалі, пам'ятаєте, говорив, що от треба, щоб не виплачували допомогу, щоб поверталися. Поверталися коли? Ну там взагалі мова йшла про всіх, не тільки про чоловіків. Тобто таке враження, що все, що продукує влада, воно все направлено на те, щоб точно ніхто сюди не повертався і точно, щоб ніхто не хотів іти сюди повертатися і захищати Україну. Я дуже сподіваюся, що, ну, все-таки настане той час, коли Чинна влада в Україні зрозуміє, що такі методи, такі заходи, каральні заходи, вони точно не вирішать питання мобілізації. В тому сенсі, в тому контексті, як це потрібно для Збройних сил України. І якщо вони цього не зрозуміли і не зрозуміють, на жаль, у нас будуть серйозні проблеми. І ці проблеми точно не будуть наближати перемогу України. Я не знаю, ну, дійсно там багато різних є варіантів, що треба робити, як робити, але саме головне, мені здається, все має бути публічно, все має бути озвучено, має озвучено бути, скільки в нас там дійсно, як про це вже неодноразово згадувалося, людей мають бронь, чому вони мають бронь. Тобто має бути для всіх все зрозуміло і прозоро. Тобто питання справедливості тут питання номер один для мотивації людей, щоб вони йшли в Збройні Сили України. І я сподіваюся, що все-таки, ну, дійде коли-небудь до чинної влади, що це точно не Росія, як вони собі там намагаються певні системи управління державної побудувати, як, ну, копіюючи країну-агресора, так? Де там можна сказати, залякати, вони всі побіжать, як стадо робити. В Україні такого не буде. Бо українці – це точно не росіяни, і Україна – це точно не Росія. У будь-якому випадку, незважаючи ні на які такі, м'яко кажучи, спірні рішення, дії, незважаючи ні на кого, все буде Україна.